Освітяни Шостки готуються до нового навчального року. Про це вони прозвітували під час апаратної наради при міському голові. Зокрема, заклади освіти на осінньо-зимовий період будуть забезпечені дровами.
Також закуплено управлінням освіти сто шістдесят п'ять руберо-, е, рулонів рубероїду та отримали ми фарбу для проведення поточних ремонтів в закладах освіти. Завершені ремонтні роботи найпростішого укриття в одному з закладів дошкільної освіти та про-, та проведено поточний ремонт системи опалення в одному із закладів загальної середньої освіти. Також ремонтуємо дахи.
Освітяни планують відправити на відпочинок за кордон дітей загиблих захисників. Перша група дітлахів вже побувала у Бельгії з ініціативи шосткинської влади та при підтримці європейських партнерів.
Діти дуже задоволені, отримали дуже багато приємних вражень. І зараз ми готуємо документацію для того, щоб, е, ну, ще одна група дітей у серпні відвідала місто Спа у Бельгії.
Треба зазначити, що шосткинські школярі під час літніх канікул допомагають нашим захисникам.
Продовжує станція юних техніків готувати павербанки і, м, ну, такі підстанції міні. Е, Ми плетемо сітки, ми допомагаємо волонтерському центру, ну, чим, чим, чим зможемо.
Щодо галузі спорту, то шосткинці знову у числі найкращих у різноманітних змаганнях.
Продовжується чемпіонат області е, серед команд першої ліги. В суботу Шосткинський «Колос» на виїзді в Глухові зіграв нічию з Велетнем і має в активі шістнадцять очків і очолює <clears throat> турнірну таблицю чемпіонату області. Також порадували своїми успіхами вихованці ДЮСШ Барса. П'ять шосткинців у складі збірної України стали бронзовими призерами чемпіонату Європи з хокею на траві серед вісімнадцятирічних, який проходив в Туреччині в Анталії.
Завершилися шості змагання з дворового футболу. Начальник відділу з розвитку охорони здоров'я, фізичної культури та спорту Віктор Ждаміров зауважив, що наразі необхідно провести ремонт підтрибунного приміщення на стадіоні «Зірка».
Потрібно його відремонтувати, щоб опалення було і вода в цьому приміщенні.